Друзі, доброго дня! Мене звати Ірина Горбунова, я маркетолог-стратег з десятирічним досвідом, і на моєму каналі усе про просування в соціальних мережах та заробіток на своїх знаннях. Сьогодні я хочу поговорити з вами про продаючі дописи, про контент, який веде до продажів. А, насправді це надзвичайно важлива тема, і я стикнулася з тим, що в Гуглі, в Ютубі дуже багато некоректної, неправдивої інформації на цю тему, тому в сьогоднішньому відео хочу трошки розповісти про те, як продаю через контент я і чому в мене прекрасно це виходить. Звісно, що якщо ми беремо за основу просування Instagram-профіль, у нас в Instagram-профілі є декілька типів контенту. Є дописи в стрічку, є рілзи, є сторіс і є прямі ефіри. Це чотири основні типи контенту, і для кожного з них є своя стратегія роботи з цим типом контенту, щоб він приносив нам продажі. В цьому ж відео давайте поговоримо саме про продаючі дописи або продаючі пости. Отже, не буду затягувати. Як будується продаючий допис? По-перше, в центрі у нас завжди є якась ідея. Тобто роботу над таким дописом ми починаємо а, саме з розуміння того, що конкретно ми хочемо продати. Тобто це первинно. Ось, наприклад, я хочу продати цим своїм дописом консультацію. Да? Або, наприклад, я хочу продати, прогріти до якогось свого курсу, до якогось свого запуску, або я хочу продати якусь послугу. Тобто саме з цього у нас і розпочинається робота. А після того, як ми це зрозуміли, ми маємо придумати, згадати, додати, придумати якусь історію, тобто через що ми будемо подавати. Тому що якщо ми просто напишемо «в мене є тето, купуйте це», то звісно, що люди таке бачать щодня і дуже високий рівень банерної сліпоти у людей, люди просто прогорнуть це в стрічці. Тому нам потрібно щось, в що ми закутаємо, да? Ніби як оця наша е- ідея, що ми хочемо продати, це ніби таке м'яско в пельмені, так? А історія, оця, <laughs> в яку ми це все будемо закутувати, це тісто. І таким чином у нас буде виходити зручна конструкція. Ми можемо продавати насправді через дуже багато різних типів історій. І от як сторітелінг, як продаж через історії, це всього лише один із двадцяти одного виділеного мною способи зробити допис продаючим. А, так от, наприклад, додали ми історію. А, ось давайте, наприклад, якщо ви коуч і хочете продати, або давайте не коуч, якщо ви, наприклад, психолог, ви спеціалізуєтесь на темі сімейних відносин, і ви хочете продати роботу з темою самотності, то продаючу історію можна додати таким чином, що Олена була одинокою уже двадцять два роки. За ці роки вона там побудувала кар'єру, тра-та-та і тра-та-та. І так ми з вами, люди, працюємо, що коли ми розпочинаємо, коли ми чуємо ось цю історію, ми вмикаємось. Це в нас з дитинства, тому що всі ми любимо, любили і, можливо, досі любимо слухати казки, читати казки, дивитися фільми, дивитися серіали. І коли ми бачимо ось цю зав'язку, пов'язану з реальною життєвою історією, ми так чи інакше фокусуємо на цьому свою увагу. Відловіть по собі, подивіться, як ви дивитесь на контент інших людей. Якщо він починається з історії, то це вже цікаво і як мінімум очима ти пробіжишся через цей допис. Але пам'ятаємо, що історія – це лише один із способів. Що ж, окрім історії, розповіли ми якусь історію, підвели в історії до того, що а все це сталося так добре в історії Олени, тому що вона ходить до мене на консультації, в консультаціях ми виявили таке, тобто якась ем, такий фокусуючий увагу прийом, якийсь тригер або якась така кульмінація, щось, що прямо сфокусує ще більше увагу читача. І в кінці цього допису, будь-якого продаючого допису, ми завжди в кінці маємо мати якийсь call to action, якийсь заклик до дії. А, тому що я дуже часто бачу дописи людей, які просто щось розповідають і нікуди нас далі не ведуть. Тобто ми, як автори контенту, ми як такі проводники, ми маємо вести людину, увагу людини. Ось дивись зараз це, на це зверни увагу, потім на це, а потім перейди туди. І от в кінці такого допису може бути заклик до дії, приходьте, на, записуйтесь на консультацію, може бути: а якщо тобі ця цікава ця тема, то переходь у highlights консультації, там багато інформації на цю тему. Або, наприклад, якщо тобі це цікаво, то пиши мені, і я надішлю тобі гайд, у якому там буде там тридцять пунктів а, найпоширеніших причин, чому самотність так часто буває в житті жінки чи щось таке. А в цьому гайді ви вже далі, людина вам вже в Директ написала, да? Ви їй надіслали цей гайд, через декілька днів можете запитати, як у вас, можливо, вам потрібна допомога, чи не розглядали ви можливість попрацювати з психологом на цю тему. Тобто ось така історія, невеличка, дуже проста конструкція, в центрі якої є продаюча ідея, тобто те, що ми хочемо продати. Ось ця продаюча ідея, то те, що ми хочемо продати, вона огорнута в якусь історію, до неї додані певні тригери, що будуть увагу людини фокусувати. І найголовніше, чому ми в цій історії все огортаємо, тому що людина має відчути, що це про неї, цей допис про неї, це історія схожа на неї, це ж майже я, тільки трошки відрізняється, але загалом це майже я. От коли людина це відчує, вона ще більше уваги приділить вашому допису. Ну і, звісно, ми маємо в кінці дати людині розуміння, що їй далі з цією інформацією робити. Чи їй писати в Директ, чи їй просити якийсь гайд, чи їй переходити в highlights, чи їй іти дивитися запис якогось прямого ефіру, чи їй потрібно написати вам, щоб отримати тест, або на безкоштовну двадцятихвилинну ознайомчу сесію прийти. Тобто якийсь call to action до чогось, до якогось наступного кроку. А, власне, це найпростіша структура продаючого допису, але, як я вже сказала на початку, особисто я користуюсь у своїй роботі, у своєму блозі. двадцять один прийом у мене є, я їх виділила, всіх по черзі використовую, вони прекрасно працюють і хочу вам розповісти, де ці прийоми можна подивитись, як з ними можна ознайомитися. двадцятого вересня у мене стартує челендж із написання продаючих дописів. Трошки детальніше вам про нього розповім. Дивіться, це челендж, який триває двадцять один день. Кожного дня я публікую одну із продаючих структур з тригером, з опорною точкою, тобто в саму структуру, як треба написати. По цій структурі я для вас уже заздалегідь написала допис, щоб він виступав прикладом, щоб якщо вам важко просто за певними правилами допис написали, щоб ви подивились на мій допис, переробили його на свій, чітко по структурі опублікували до себе в блог і вже подивились, як це працює. Тобто двадцять один день кожного дня я публікую нову продаючу структуру, допис-приклад по цій продаючій структурі. Ви це все повторюєте, виконуєте, а ще є класний бонус. Я записала відеолекції із копірайтингу, із продаючого копірайтингу. Тобто там є дуже багато нюансів, як краще продавати саме через дописи в соціальних мережах. Тому доступ до цих лекцій також отримуєте. В кінці отримуєте великий гайд зі збірником всієї інформації, що була на челенджі, тобто всі ці теоретичні блоки, всі ці матеріали, вони завжди у вас будуть у зручному вигляді. А також я вважаю суперкрутий бонус – це те, що у нас в челенджах завжди надзвичайно надихаюча спільнота. В челенджах бере участь від шістдесяти до двохсот людей кожного разу. І є таке правило, ми всі учасники зобов'язані лайкати, коментувати та проявляти активність у профілях один одного. Тобто ви по сьогоднішньому домашньому завданню написали допис, опублікували його в чат, і учасники це побачили, переходять на ваш допис, ставлять вам лайки, коментують, вогники на сторіс. Це все існує для того, щоб підняти активність у наших з вами профілях. Тому цей челендж є надзвичайно важливим. Ну і, звичайно, нетворкінг, участь в моїх челенджах, люди весь час знаходять собі клієнтів і підвищують власні продажі лише за рахунок знайомства з цікавими людьми, які теж є експертами будь-в чому. Тому, друзі, запрошую вас приєднатись. Вартість цього челенджу всього лише п'ятсот гривень за двадцять один день роботи над собою. І нагадую, що за цей двадцять один день ми з вами, кожен з вас напише двадцять один продаючий допис у стрічку. Тобто зможе нарешті взяти, оформити свою стрічку, опублікувати туди саме такий контент, як потрібен для продажу, і перестати нарешті писати просто так. Тому що я знаю, що це є надзвичайно велика проблема, коли ти постійно, тобі здається, ніби я пишу, я пишу кожного дня, я створюю контент, але це не приводить мене до продажів. Але ж мало просто писати, потрібно розуміти, як саме конкретно треба це писати. Тому, друзі, запрошую вас у посиланні під цим відео, у інфобоксі під цим відео буде посилання на сайт челенджу з продаючих дописів. Переходьте, оплачуйте участь, нагадую, це лише п'ятсот гривень і старт двадцятого вересня. І відразу після оплати ви будете перенаправлені у закритий телеграм-канал, де, власне, і буде відбуватись челендж. Ну, а доступ до всіх моїх матеріалів назавжди. Тож, запрошую і давайте працювати разом над продаючим контентом.